Як мене запросили у Пентагон? Хм, музичний. Привіт, мене звати Акім, я архітектор інтер'єру, і сьогодні я розкажу про культову споруду філармонію, музичний Пентагон, Національний форум музики у Вроцлаві. Давайте подивимося, що там всередині. Будівля в стилі постмодернізм реалізована оцими компаніями. Має двісті п'ятдесят сім тисяч кубометрів і включає в себе чотири концертні зали, кімнати для репетицій, офісні приміщення та виставковий простір. І усе це розмістилося на шести наземних і трьох підземних поверхах з висотою об'єкта сорок два метри. У головній залі, яка має понад тисячу вісімсот місць, знаходиться орган, деякі труби якого досягають десять метрів заввишки, а взагалі їх, увага, чотири тисячі сімсот. Для філармонії найголовнішим є звук, звукоізоляція. Тому усе всередині має свої окремі системи звукоізоляції від вентиляції до каналізації, а вібрація звуку в залах становить всього лише нуль цілих одну секунди. До порівняння, реверберація звичайної ванної кімнати в моєму пентхаус становить близько пів секунди. За допомогою технології Box in Box, тобто коробка в коробці, усі вуличні звуки залишаються на вулиці, або концертні зали з усіх боків відокремлені повітряною подушкою. До слова, цей надміцний та незалежний об'єкт може нести функцію сховку від повітряних загроз. В описі під цим відео більше інформації. Завітай до мене та завітай до Національного форуму музики у Вроцлаві. Що там ще просять? Buy me coffee.